Повчання преподобного Феодосія про кари Божії. Наводить Бог у гніві своєму іноплеменників на землю, і тоді, коли вони в скрусі, люди звертаються до Бога. Усобна ж війна буває од зваби диявольської. Бог бо не хоче зла в людях, а добра, а диявол радується злому, убивству, кровопролиттю, підіймаючи зваби, заздрощі, братоненависництво, брехні. Коли ж котрий-небудь народ впаде в гріх, то карає його Бог смертю, або голодом, або наводячи поганих, або посухою, або гусінню, або іншими карами. А якщо ми вчинимо покаяння, то в ньому Бог нам велить пробувати. Говорить бо Він нам через пророка Іоїля: «Наверніться до мене усім серцем вашим, постом і плачем». Адже якщо ми так вчинимо, то за всі гріхи прощені будемо. Але ми до зла повертаємось, як свиня в лайні гріховному, завжди валяючись, і так перебуваємо. Тому-то через пророка Ісаїю Господь й говорить нам: «Я знаю, указав він, що ти впертий єси, і залізні жили шиї твоєї. Через те удержував я од вас дощ, один наділ одощив, а другий не одощив, і він висох. І поразив я вас спекою і різними карами, але й тоді не навернулись ви до мене. Через те сади ваші і смокви ваші, ниви і діброви ваші я вигубив, говорить Господь, а пророків ваших не зміг вигубити. Посилав я на вас різні недуги і смерті тяжкі, і на скот ваш кару свою посилав, але й тоді не навернулися ви до мене, а сказали: кріпімося. Допоки не насититеся ви пороками вашими, ви ж ухилилися од путі моєї, говорить Господь, і спокусили багатьох тим-то буду я викривачем скорим противників моїх і перелюбників, і тих, що клянуться ложно іменем моїм, і тих, що лишають плати наємника, і тих, що чинять насильство сироті і вдовиці, і тих, що ухиляють суд од правди. Чого не здержались ви у гріхах ваших, а відхилили закони мої і не додержали їх? Тож навернітесь до мене, і я навернуся до вас, говорить Господь, і я відкрию вам потоки небесні, і одверну від вас гнів свій, допоки не буде усього в достатку у вас, і не виснажуватимуться в сади ваші і ниви. Але ви обрушили на мене слова ваші, говорячи: суєтен той, хто служить Богу.
Тому-то вустами воздають мені честь, а серце ваше далеко перебуває од мене, говорить Господь. Через те, чого ми просимо, того не дістаємо. Буде Бог, сказав Господь, так. Коли призвете ви мене, то я не послухаю вас. Будете шукати мене злії і не знайдете, бо не хотіли ви ходити шляхами моїми. А через те закривається небо, або ж зле откривається, град замість дощу пускаючи, або ж інеєм плоди виморожуючи, і землю спекою мучачи за наші гріхи. Якщо ж ми покаємось у пороках своїх, то як очадам своїм подасть він нам усе, чого ми просимо, і піде дощ нам ранній і пізній, і наповняться токи ваші пшеницею, і пролються точила винні та маслинні, і я воздам вам за літа, що їх пожерла сарана, і жуки, і гусениця. Сила моя велика, яку послав я на вас, говорить Господь Вседержитель. І се чуючи, удержімось від зла, навернімось до добра, знайдіте правий суд і збавте од біди скривджуваного. На покаяння прийдімо, не воздаючи злом за зло, ні лжею за лжу, а любов'ю прилучимось до Господа Бога нашого, постом і риданням, і сльозами омиваючи всі прегрішення наші, не словом лише називаючись християнами, а поганськи живучи. Бо хіба се не поганськи ми живемо, яко встрічу віримо? Адже якщо хто зустріне чорноризця, або вепра одинця, або свиню, то вертається, а чи не по поганському єсе? Се ж по диявольському наущенню одні сеї приміти держаться, а другі і в чхання вірять, яке буває на здоров'я голові. Але цими і другими способами усякими диявол обманює, хитрощами переваблюючи нас од Бога, трубами і скоморохами, і гуслями, і русаліями. Ми бачимо ж ігрища витолочені, і людей безліч на них, як вони пхати стануть один одного, видовища діючи, це бісом задумане діло. А церкви стоять, і коли буває час молитви, то мало їх знаходяться в церкві. Тож через це кари усякі ми дістаємо од Бога, і нашестя ворогів за Божим велінням дістаємо ми кару за гріхи наші.